Найчастіша помилка у клієнтів, саме у клієнтів з вигоранням. Частіше за все, такі люди, вони знаходяться в апатії, вони втомлені, вони нічого не хочуть. І тому вважають, що з них достатньо просто прийти на сесію, розслабитись, і після сесії вигорання пройде само по собі. Тобто перекидують всю відповідальність на гіпнотерапевта. Але це так не працює. Якщо ви хочете позбавитись цієї проблеми, то треба вирішувати її обом. Чому це так не працює? Що допомогти може тільки гіпнотерапевт і клієнту нічого робити не треба. Тому що гіпнотерапія – це не магія, а це такий класний інструмент, який дає дорогу до підсвідомості людини, де є ті патерни поведінки, які привели його до цього стану. Тобто, навіть коли людина не може сказати ні, відмовитись від чого, або не має чітких меж, не може їх встановлювати навіть між роботою та сім'єю, да, домом, то це може призвести до вигорання. Але це не всі фактори, звичайно. І тому їх треба змінювати. І гіпнотерапія з цим допомагає, але клієнту потрібно не просто бути присутнім на сесії, а також працювати. Тобто слухати гіпнотерапевта і виконувати те, що він вам каже. І після цього ще, щоб закріпити результат, виконувати домашні завдання, практики. І тоді клієнт, людина, да, може побачити насправді той результат, який вона хотіла отримати. Але це буває тільки в тому випадку, якщо дійсно працюють обидві, і клієнт виконує все те, що йому кажуть.